На тимчасово окупованій території Херсонщини школярів навчають писати листи підтримки для російської армії. Зокрема, в місті Генічеськ. Школа номер 3 там існує на тимчасово окупованій території Херсонщини, і там російські куратори провели майстер-клас з написання так званих листів перемоги.
На выбор и либо письмо ветерану, либо же письмо участнику специальной военной операции. После того, как ребята написали письма, мы сложили эти письма во фронтовые треугольники. Фронтовые треугольники отправлялись бойцами Великой Отечественной войны на родину, так как не было тогда, в то время был дефицит на конверты, на марки, складывался просто листок, писались письма и на полях газеты, и на страницах книг, в общем, все, что было под рукой. Конвертов тоже не было, поэтому они складывали сам этот листик в такой, так сказать, самодельный конвертик.
Як бачимо, українських дітей на тимчасово окупованих територіях не просто змушують вивчати історію по-новому, їх навчають, як саме треба думати, кого вважати героєм і кому писати слова підтримки. Такі майстер-класи – це лише частина великої програми русифікації та ідеологічної обробки, спрямованої на те, щоб виростити покоління дітей, яке буде повністю позбавлене української ідентичності.